Всім привіт-привіт! Хорошого дня вам, чи хорошого часу суток, чи як доби. От. У нас така гарненька погода. Зараз трошки сонце сховалося за, за хмари. Взагалі сонечко гарно. От. Я от глубаюся. Глубаюся в мотоциклі. Підготовлюю для замовника третій мотоцикл. Не знаю, щось вийде з того, не вийде, але <clears throat> треба працювати, щось робити. А роботи, у нас завжди роботи багато. Правда, не завжди толку є з тої роботи, ну, але що ж зробиш. Е, у мене в моєму списку в блокноті давно вже історія для вас <clears throat> лежить заготовлена. Ну, історія така, як би сказати, звичайна. Е, <laughs> от, молодіжна, звичайна історія. Ну, але розкажу, може комусь буде цікаво. Е, <clears throat> не знаю, що то, може щось повчального з того хтось візьме. Ой, коротше, я вже дуже, дуже е, довго лялякаю. Історія, значить, така. Зразу після школи, тільки я закінчив школу, перша офіційна моя робота була в лісництві. Забарівське лісництво. Привіт всім з Забарівського лісництва, хто там ще досі працює. Е, от. Пішов я туди на роботу конюхом. От. Коні я люблю, любив все життя. От. І глядів я там пару коней, і тими кіньми там обслуговував. Ну, що треба було робити? Зазвичай то тут треба було е, кожен день вивести бригаду на, е, ну, в ліс, по лісі там трилювати дрова, перевозити дрова і ввечері опять же ж привезти бригаду в село, а то й, а то й по домах розвести. От. І значить, е, в ті часи якраз я абсолютно не пив спиртного ні грама. От. Ну, не хотів пити і не пив. То вже там інша історія. От, як, значить, в лісі всі знали, що я не п'ю. То, звісно, було дуже дивно. Але в нас в лісі, хто, хто коли-небудь в ліс, в ліс ходив заготовляти дрова, то, напевне, знає, я думаю, що і по сьогоднішній день така, е, таке правило працює в лісі. В лісі горілки море, ну, літри, літри. Кожен, хто йде з села в ліс по дрова, мінімум бере з собою пляшечку. А то й літрову пляшечку, ну там вже хто який має апетит, чи я не знаю як.
Завжди в мене в возі чи в санях горілки лежало літри. Але я не вживав. І що, що, що було б мені дуже класно, що е, мої е, колеги по роботі говорили: о, нам такого працівника во як треба, нам більше буде. Ніхто мене не заставляв. Е, ну, красота. Не було того, знаєте, як ото говорять, ти що мене не вважаєш, чи там ще щось таке. Во. От. Е, ну, але все-таки за той час, поки я працював в лісі, один раз я добряче напився. І то вийшло зовсім випадково. <laughs> Е, значить, е, наше, е, як то сказати, наш обхід поширюється на ліси і біля села Цицинівка. Вот. І зі мною в лісі працював такий дядько Мішура. Йому привіт, якщо він ще давно його вже не бачив. В Цицинівці всі Мішуру знають. Мішуру старий маю на увазі, Мішура. Вот. Такий симпатичний дядько з червоненькими щочками. Вот. Прикольний такий. Тро, е, похожий на солдата Швейка, оце з кіна. Вот. Дуже похожий. Е, вот. Ну і значить, е, е, в нас е, е, поза чергою е, дали розпорядження, що ну, зазвичай неділя в нас була вихідна, а то дали розпорядження, що ми мусимо в неділю явитися е, в Цицинівку в ліс, бо прийде машина на відгрузку. А то дуже важливе, е, дуже важливо. Ну і приїхав я зранку е, в, цього, е, в ліс, приїхав Мішура, і нема більше нікого. Зима, е, снігу по коліна. Е, ми до обіда сидимо в лісі, ну нічого не будемо робити, різати, бо ж все-таки неділя. Приїхали тільки загрузитися. Ні машини, мобілок тоді не було, щоб подзвонити десь до лісника чи до когось, буде та машина, не буде та машина. Вот. Е, е, сидимо, чекаємо. Вот. Ну так же добря, ну, розпалили собі вогонь, <laughs> та, в, ліс, в лісі, як всі знають, палити вогонь є з чого, гіляк море. Ад зараза. Відклеїлося. Що ж то таке? Е, вот. Е, тут Мішура каже, слухай, в мене, каже, є літра, по-моєму, літра вина. Якесь вино, а, виноградне, домашнє виноградне вино. Давай, каже, чуть-чуть бахнем. Ну, вино я взагалі любитель і по сьогоднішній день вино люблю. От. Але так якби на роботі сюди туди. Ну, але думаю, неділя, вихідний, машини так і нема, то вже, певне, роботи не буде.
Коротше говоря, я з тим дядьком Мішуром нагльогався того вина так. Ну, коротше, перебрав я тим вином. <laughs> Перебрав я тим вином настільки, що вже, коротше, що я аж заснув. <laughs> І тут, як я, як мене добре вже розібрало, то й приїхала машина, приїхали робочі, давай грузити. Ну, а <laughs> вже мене грузи, як ті дрова, а не, а не, а не я буду грузити дрова. От. Значить, тоді хлопці в лісі спрацювали з, з колишнім дідівським способом, як я люблю приказувати. Е, значить, розгорнули е, вогонь, жар. І е, після... Там вже вистиг пістолет, зараза. Е, значить, після вогню земля нагрівається на, е, добряче. Жар розгорнули, на сторону забрали, постелили якогось старого кожуха, я туди ліг, накрили, і я так спав, уявляєте? Серед зими, серед лісу, на землі, фактично. Ну, там мені скільки треба було, я там якусь годинку покімарив, трошки мене попустило. Но зате на другий день все лісництво Забарівське знало, що Васька напився. <laughs> Бо то було, бо то було таке событие важливе. <laughs> Багато хто просто навіть не вірив, що таке може бути. Отака була штука. Ну, але е, не говорили, що Васька напився, говорили, що Васька цицинівці ялинки підживляв. <laughs> Отака історія була в мене. Не перебирайте, пийте в міру. Ну, тоді я ще міри не знав. Та й часом буває, і зараз пере е, тої міри буває, що не вгадаю. Ну, якось, якось зараз прислуховуюсь до організму, знаєте, там чуть-чуть, знаєте, так, чуть-чуть почекав, як воно засвоїлось, не засвоїлося, хоче, <laughs> хоче назад вернутися чи не хоче. <laughs> От. Вважайте, всього треба в міру. І з'їсти в міру, і пити в міру, і та всього в міру. Якщо, якщо щось забагато, то то вже, та що таке? Ну, ну, йо-майо, ну. Щось, чи клей якийсь паршивий. Раніше тримало добре, тепер от якась фігня повиходить. Ладно, будемо крутити отверткою. Е, вот. О, красота, йо-моє. Отака історія, як я підживляв ялинки в Цицинівці.